Дорогі бориславці, сьогодні нашому місту шістсот тридцять п'ять років. Борислав – це наш дім. Для когось від народження. Хтось приїхав сюди погостювати і залишився тут назавжди. Місто, в якому хтось щоденно зустрічає світанок, а когось воно лише інколи вітає посмішками близьких. Тут живуть найкращі люди. Розумні, красиві, талановиті, віддані своїй справі. Хтось взяв до рук зброю і зараз обороняє рідну землю. Хтось з відкритим серцем приймає внутрішньопереміщених осіб з тимчасово окупованих територій. А хтось невтомно працює на благо рідного краю. Сьогодні ми маємо ще одне важливе свято – День працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості. Окремі слова подяки тим, хто трудився і трудиться у цій сфері. Нехай наш славний Борислав процвітає, а щастя і добробут живуть на кожній його вулиці, у кожній сім'ї, єднаючи нас у згуртовану громаду, яка любить своє місто. Бажаю кожному тут почуватися затишно і безпечно. Разом віримо в наші Збройні Сили і нашу перемогу. Бажаю щастя і миру у незалежній державі. З днем народження, рідний Бориславе!